У річці Плоскій колись купались, ловили рибу, тренувались на байдарках. А тепер водойма у жахливому стані – зміліла, забруднена. Людську бездушність видно неозброєним оком. Чого у річці тільки немає – пляшки, шприци, пакети і навіть автошини. Забули городяни прислів'я – не плюй у колодязь, бо водиці доведеться напитися. Таки доведеться, адже Плоска впадає у річку Південний Буг, яка є головним джерелом питної води на Поділлі. Загибель риби у Південному Бузі цього року неабияк занепокоїло екологів та громадськість. Мало не щотижня відбиралися проби води.
Ще станом на десяте березня річка, брали аналіз в падінні річки Плоскої в Південний Буг, то виявили сальмонеллу, про це говорила органи Держсанепідслужби, і деякі солі важких металів.
Крім цього, у воді виявили кадмій. Цей важкий метал утворюється в результаті цукроваріння і становить потенційну генетичну небезпеку. Несанкціоновані викиди продуктів виробництва Наркевицьким цукровим заводом є чи не основною причиною забруднення. Масло у вогонь додають і місцеві підприємства, як от масло «Сербаза». А ще найбільше Плоска потерпає від нечистот з речового ринку. Очисних споруд немає. І в найближчий час за браком коштів у міському бюджеті їх не побудують. За словами Інни Куцької, єдиним позитивним фактом є те, що прямих скидів у водойму з приватних будівель не виявлено. Лише на місці розвороту русла між вулицями Будівельників та Гагаріна впадає у Плоску безхозна зливова каналізація. На місці Інна Куцька у телефонному режимі з'ясувала, чи є дана труба на балансі комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Відповіли – немає. Відтак за адресою днями виїдуть спеціалісти управління, аби вирішити дану проблему. Та окрім сміття вздовж узбережжя та цвітіння води, можемо констатувати – неприємного запаху немає, у струмочках, які впадають у Плоску, вода чиста. Про значне покращення водойми свідчать і аналізи.
По всіх, по всіх показниках кращі аналізи, біологічне споживання кисню і хімічне споживання кисню в нормі, при тому, що воно перевищувало в чотири-шість разів ще в березні місяці. Тобто ми бачимо, що покращується стан водосховища. Водосховище, до речі, також такі ж самі показники. І забруднення вже спустилось трошки нижче, це в районі Копистина, де скидаються каналізаційні стоки Хмельницькводоканал.
Не виявлено і кадмію. Попри це, річка потребує ретельного очищення від безкультурщини городян в тому числі.
двадцять п'ятого квітня у нас знову черговий буде день прибирання, це день довкілля. І з студентами ми знову пройдемося по цій річці, приберемо. Ну і, звичайно, її треба очистити. Ми за кожен рік, майже через рік, виділяємо кошти на прочистку цієї річки, ну, на очищення берегів. Але потребує вона вже більш глибокої прочистки, потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію і почистити річку від вулиці Геологів і впадіння в Південний Буг.
Звідки букети різноманітних захворювань, епідемій, загалом погіршення стану довкілля? З води. Отож задумайтесь та почніть із себе.